Доброго дня всім нашим підписникам. Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. У нас дуже майданчик поповнився асортиментом тракторів та навіски для них. Так що приїжджайте до нас за адресою міста Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Чекаємо на вас. А по асортименту я вам зараз більш детальніше покажу, що в нас є в наявності. Це наш майданчик. Заходимо всередину. Це наявність наших тракторів на даний час. Такий от Сінтай стоїть. Його ціна чотири тисячі двісті. На всі трактори є скидочка, так що завітайте до нас. Шифен двісті сорок, Шифенг триста п'ятдесят. Ось їх два красення таких стоять. Шифенг двісті сорок чотири ес ель, Шифенг чотириста чотири. Забув сказати, ось триста п'ятдесят шифенги оці ось. Вони в ціну йдуть по три тисячі шістсот доларів. Тобто їх ціна така бюджетна. Вони одноциліндрові, ремінні. І двісті сороковий, три тисячі чотириста шифенг. Також одноциліндровий, ремінний. Це, можна сказати, такий міні-трактор, мототрактор, так ми назвемо його. Ну, вони більш, я вам скажу, продаваємі. Люди їх беруть за ціни такі, що більш бюджетний і, як кажуть, тобі не треба бігати рядом, там щось крутити, ти сів і поїхав. Далі. Донфен двісті сорок чотири джі два, Донфенг чотириста чотири, Джинми ряд у нас, ось п'ятсот чотири з реверсом, примусова гідравліка, чотириста чотири ось стоїть, також з примусовою гідравлікою. ар е двісті сорок чотири Джинма, двісті сорок чотири звичайна, Лавол двісті сорок чотири ось стоїть такий красень. Лавол триста п'ятдесят чотири. Є такий триста п'ятдесят чотири з реверсом. Ось біля, один біля одного стоять. Цей з реверсом коштує дев'ять сто, а без реверса коштує сім п'ятсот. Так що завітайте, вибирайте, тестуйте, купуйте. Надамо на тестування прямо на майданчику. Приїжджайте, тестуєте в нас, вибирайте собі тракторця. Такий є Янмарчик. Ось беушний, японський виробник Янмар, ка е шістдесят. Така ціна з ґрунтофрезою йде п'ять з половиною.
Соліс, індійський трактор з японським двигуном Mitsubishi, паливною системою Bosch. Є Solis двадцять шість і Solis двадцять шість Extra. Тут передня колія метр двадцять. Видно на відео. Тут метр двадцять, тут вужче. Якщо подивитися, то видно. Також є Оріончики R F двісті сорок чотири, R D двісті сорок чотири. Такі красавці стоять у нас. Булат двісті сорок чотири. Ціна п'ять сто такого повнопривідного. Ось Булат двісті сорок, це без передочка. Ціна такого чотири двісті. Всі трактора, забув сказати, всі трактора дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Січень та березень місяць. Так що завітайте до нас в місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Всім гарного та тихого дня.